Стійкість одного – стійкість мільйонів. Саме під таким гаслом по всій Україні проводяться масштабні заходи підтримки з нагоди Дня ментального здоров'я. Всесвітній день психічного здоров'я або День ментального здоров'я спрямований на привернення уваги до проблем, пов'язаних з психічним станом людини та для підтримки людей з подібними захворюваннями. Основна мета Дня ментального здоров'я – скоротити поширеність захворювань, пов'язаних з психічними розладами.
Війна, повітряні тривоги, переїзди та втрата роботи, а перед цим і ковід. Усі ці фактори негативно вплинули на психічне здоров'я мільйонів українців. Останні 3 роки лікарі-психологи все більше приділяють уваги та наголошують на потребі дбати про ментальне здоров'я.
Дуже неспокійна ситуація, то точно збільшила кількість людей, які відчувають тривогу, у яких порушився сон, які не можуть жити звичне життя і реалізовувати свій потенціал.
10 жовтня щорічно у світі відзначають День ментального здоров'я, який має на меті привернути увагу до поширеності захворювань, пов'язаних з психічними розладами, депресивні стани, фобії та розлади особистості.
Попит на ментальне здоров'я є завжди, але на даний час, оскільки в нашій країні повномасштабне вторгнення, і наше населення має дійсно вміти і знати, як справлятися з стресовими станами і тривожними станами, і допомогти собі та іншим.
Особливої підтримки нині потребують військовослужбовці, ветерани та їхні рідні.
Наші військовослужбовці виконують бойові завдання і по закінченню, по завершенню для відновлення боєздатності проводиться психологічна реабілітація з військовослужбовцями, надається психологічна допомога, психологічна підтримка як кожному військовослужбовцю, так і членами родин.
Ми перебуваємо в стані, коли треба максимально зібратися і максимально мобілізувати свої ресурси для того, щоб бути корисним, підтримувати своє оточення, допомагати людям і для того, щоб функціонувати в цьому суспільстві.
У Вінницькій області досить потужно працює всеукраїнський проєкт «Ти як?», до якого долучились практично усі громади.
Ми маємо розгалуджену систему і на рівні громад у нас працюють неформальні об'єднання психологів, тому що, на жаль, тих, хто працює суто, наприклад, в органах соціальної сфери, на початку 23-го року їх було аж 21 психолог на всю Вінницьку область, причому 5 з них це були в обласному центрі.
Сьогодні в області працює уже понад 300 фахівців, які спеціалізуються з питань ментального здоров'я. І саме ці лікарі наголошують, при перших проявах панічних атак, занепокоєння варто звернутися до психолога. І це не прояв слабкості, а турбота про своє здоров'я. Анастасія Ткачук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.